Диплом програміста – це ваш квиток у велике майбутнє або ж просто красивий папірець, який лежатиме в шухляді? Я кинув університет і не шкодую про це, але чи означає це, що вам потрібно робити так само? Давайте розберемось. Кожен, хто хоч раз задумався про кар'єру в IT, стикався з цим питанням. Чи потрібен диплом, щоб стати програмістом? Одні кажуть, що без нього вас навіть не візьмуть на роботу, інші, що це повний bullshit, і на це давно ніхто не звертає увагу. Я особисто пройшов цей шлях, бо теж стояв перед вибором – вчитися далі чи піти в реальну роботу. І сьогодні я розповім вам свою історію, реальні факти про дипломи в IT та дам декілька важливих порад. Поїхали! Моя історія, як я кинув універ. Це був момент, коли я зрозумів – я більше не повернуся в університет. Я стояв біля дошки перед всією аудиторією та відчував на собі принизливий погляд викладача фізики. Увесь вираз його обличчя явно показував мені, я ніхто і звати мене ніяк. Що би я не казав, які в мене не були би знання, 198 балів по ЗНО з фізики, ага, я все одно буду вважатись першокурсником нікчемою. Це повністю руйнувало мій світогляд, оскільки до цього я навчався в гарному ліцеї, де до мене хоча б ставилось як до людини. А тепер я маю доводити старому мішку в спортивному костюмі, залишки розуму якого загубились десь у Радянському Союзі, що я гідний його уваги? Це не вкладалось в мою голову. Навіщо я щодня ходжу в холодній аудиторії та слухаю лекції людей, які зовсім мені не імпонують? Чому я маю слідувати дурацьким правилам по заповненню рефератів та веденню конспектів? Це якось буде впливати на мою роботу чи загальний рівень освіти? Серед пар в КПІ були проблиски світла. Серед людей я знайшов собі друзів, але 80% часу я витрачав, як мені здавалося, впусту. Мені, після 300 задач з математики на канікулах в школі, точно не імпонувало бігти в черговий академічний спринт. Та й собі я давно довів, що я достатньо розумний, щоб вивчити будь-що, що мені цікаво. А ось потрапити у велику компанію, побачити, як працює реальний бізнес, та почати заробляти айтішну зарплату, ось це виглядає набагато цікавіше. Ще з літа, після 11 класу, я розумів, що універ не сильно допоможе мені в зароблянні грошей та роботі. З перших днів я вже шукав можливості стажування, тоді ще на C++ після закінчення курсів. Пробував себе на Upwork та намагався робити проекти з одногрупниками. Хтось міг би назвати мене мрійником. Люди постарше часто мене попускали. Типу, куди поспішаєш? В мене було безліч відмов, та я витратив купу енергії в нікуди. Навіть почав вчити PHP. Але події склалися таким чином, що в 17 років після першої зимньої сесії я потрапив до великої аутсорс-компанії на стажування, свічнувся на C# та нарешті побачив реальний світ IT. Після цього я остаточно вирішив, що з універом стосунки у мене не зростуться. Да, я на бюджеті, навіть на стипендії, але реальна робота зовсім не корелювала з тим, що я бачив в університеті. Тому плюс-мінус за рік суміщання університету та роботи рішення було прийняте. Тоді в мене не було в планах їхати працювати за кордон чи шукати собі якусь специфічну компанію, де потрібен диплом. Плюс я ще тоді бачив тенденції на зменшення вимог щодо освіти. Про це все поговоримо згодом. Тому рішення не закінчувати другий курс виглядало доволі логічним. Але все-таки, чи потрібен диплом у 2025 році?
У світі IT немає єдиної правильної відповіді на це питання. Все залежить від того, куди ви хочете рухатись і який у вас кар'єрний план. Диплом потрібен, якщо ви хочете працювати у великих корпораціях. У деяких з них диплом все ще залишається формальною вимогою. Ви плануєте жити та працювати за кордоном. Для великої кількості робочих віз часто вимагає диплом як підтвердження вашої спеціалізації. Ви плануєте займатися науковими дослідженнями, AI, Machine Learning або Data Science. Тут академічний бекграунд може бути важливим, особливо якщо ви хочете займатися складними алгоритмами чи працювати в R&D відділах. Вам важливий нетворкінг. В університеті можна знайти хороші знайомства, які допоможуть у майбутній кар'єрі. Для когось університет та стипендія також можуть стати соціальним ліфтом. Диплом не потрібен, якщо ви хочете працювати у стартапах, середніх компаніях або займатися фрілансом. У таких компаніях важливіше те, що ви реально вмієте, а не ваші формальні документи. Ви достатньо дисципліновані та вмієте у самонавчання. Сучасні IT-компанії більше дивляться на портфоліо, ніж на освіту. Ви вмієте приносити value компанії. Роботодавці хочуть бачити практичні навички, а не просто знання теорії. Яка різниця, яка у вас освіта, якщо ви приносите гроші компанії? Факт: 90% роботодавців у IT перше за все дивляться на ваші навички та реальний досвід, а не на диплом. Якщо у вас круте портфоліо або проекти, вас візьмуть швидше, ніж випускника, який просто відсидів 5 років. Як потрапити в IT без диплому? Перше, що вам потрібно зробити, це визначитись, в якій сфері IT ви хочете працювати. IT – це не тільки програмування. Якщо вам подобається писати код, розгляньте бекенд розробку, фронтенд чи мобільну розробку. Якщо вам ближче дизайн і користувацький досвід, варто звернути увагу на UI UX дизайн. Якщо цікавить робота з базами даних, аналітика чи тестування, є напрямки Data Science, аналітики даних або QA. Найголовніше – сфокусуватись на чомусь одному і не розпиляти увагу одразу на декілька напрямків. Адже IT – це величезна сфера, і спроби навчитись всього одразу можуть привести до того, що ви просто застрягнете на старті. Визначивши напрямок, ви сфокусуєтесь на потрібних знаннях, не будете втрачати час і швидше зможете отримати роботу. Крім того, різні спеціалізації вимагають різних навичок. Бекенд – це одна логіка, фронтенд зовсім інша, а дизайн чи тестування ще більше відрізняється від програмування. Крок номер 2 – знайдіть ментора, який вже досяг результатів. Один із найефективніших способів швидко залетіти в IT – це навчатись у того, хто вже пройшов цей шлях. Самостійне навчання – це добре, але ментор допоможе уникнути зайвих помилок і зекономить вам місяці, а то й роки. Фокус лише на важливому. Ментор підкаже, що реально працює, і допоможе уникнути зайвого теоретичного болота. Практика та розбір помилок. Швидше освоїти навички, коли хтось одразу виправляє ваші помилки. Допомога у створенні портфоліо та підготовці до співбесід.
Правильна подача ваших проєктів збільшує шанси отримати офер. Зв'язки в індустрії. Ментори часто рекомендують своїх студентів компаніям або дають перші фріланс-замовлення. Як знайти ментора? В IT-спільнотах, телеграм-групах, Discord-серверах або напиши мені в особисті, і я спробую тобі допомогти. Крок номер 3. Створи реальні проекти. Роботодавців цікавлять не ваші дипломи, а реальні навички. Якщо у вас нема комерційного досвіду, то отримуйте його на власних проектах. Це можуть бути навіть прості речі. Якщо ви фронтенд-розробник, зробіть лендінг або портфоліо у вигляді сайту. Якщо ви бекенд-розробник, створіть API-шку, підключіть її до бази даних та розверніть десь у клауді. Якщо ви тестувальник, протестуйте популярний сайт і напишіть баг-репорт. Якщо ви дизайнер, створіть UI/UX макет для мобільного додатку. Викладайте всі свої роботи на GitHub, створіть портфоліо або навіть маленький сайт для демонстрації ваших навичок. Це покаже роботодавцю, що ви не просто вчились, а маєте практичні навички. Якщо у вас немає досвіду роботи, то ваші проекти – це ваш реальний шанс показати роботодавцю, що ви вмієте програмувати, тестувати або створювати дизайни. Навіть невеличкі завдання, які ви виконуєте самостійно, можуть стати вашим трампліном до першої роботи. Крім того, такі проекти допомагають краще зрозуміти, як працює галузь, і напрацювати базу для майбутніх складніших завдань. Крок 4. Розвивайтесь у ком'юніті. Спілкування з іншими айтішниками – це величезна перевага. Якщо ви навчаєтесь самостійно, важливо оточити себе людьми, які теж працюють у цій сфері. Вступайте в IT-спільноти в Telegram, Facebook, спілкуйтесь на форумах по типу Stack Overflow чи Reddit. Також шукайте менторів, які можуть дати вам цінні поради. Багато спеціалістів із досвідом готові допомагати новачкам, якщо вони бачать їхню мотивацію та бажання розвиватись. Не бійтеся писати людям, ставити запитання та шукати знайомства на IT-подіях і мітапах. Наприклад, в моєму ком'юніті завжди обговорюємо нові офери, ділимось досвідом та секретами проходження співбесід. І це тільки маленька частина всієї користі. Крок п'ятий. Почніть шукати роботу. Не чекайте ідеального моменту, щоб почати подаватись на вакансії. Як тільки у вас є базові навички і кілька проєктів у портфоліо, починайте шукати стажування, джуніор-позиції або фріланс-замовлення. Використовуйте LinkedIn, Djinni, DOU, шукайте відкриті можливості у спільнотах та на сайтах компаній. Не бійтесь починати з малого. Можливо, ваша перша робота буде оплачуватись менше, ніж хочеться, або це буде невеличке стажування. Але головне – отримати перший реальний досвід, після якого буде легше рухатись далі. Багато людей занадто довго вчаться і не наважуються подавати резюме, бо думають, що ще не готові. Але справжній розвиток починається, коли ви починаєте працювати над реальними завданнями. Навіть якщо перша робота буде невисокооплачуваною або частково волонтерською, це ваш шанс отримати досвід, який дозволить вам швидше рости у професії. Кожен проект, кожен новий виклик допомагає вам покращити навички, адаптуватись до реальних умов ринку і зрозуміти, як працювати у команді. В IT немає одного правильного шляху. Диплом може бути корисним, але він точно не єдиний спосіб потрапити в індустрію.
Найголовніше – це ваші знання, практика, реальні проекти та бажання розвиватись. Якщо ви будете постійно навчатись, працювати над своїми навичками та активно шукати можливості, ви обов'язково знайдете свою першу роботу в IT навіть без диплому.